Давайте.
Здравствуйте, мене звуть Олександр, мені 53 роки. Я хочу з вами поділитися своїми проблемами з спинами і як я їх позбувся. У 2006 році я пройшов магнітно-резонансну томографію. У мене тут написані дані: циркулярна протрузія позвонкового диска в сегменті L3, L4 до 0,51 см, циркулярна з акцентом вліво протрузія міжпозвонкового диска в сегменті L4, L5 до 0,45 см. Тоді в заключенні це є якісь інтракорпоральні грижі, шморля. В общем, такі проблеми. Цей діагноз мені не давав здорового способу життя. Це було в мене, ну, буквально з 97-го року, що я не міг себе нормально почувати, робити і прочі діла. Раз у год де у мене вийшло, як тільки я схвачу сквозняку по медицинському міозиту, я десь на місяць відключався, і на костелях ходив, і на чотирьох по хаті лазив, не мог ніяк пройтися. І так воно повторялося в мене до 2011 року. Жизненні ситуації заставили мене, треба було переставити у кімнаті шифонери з місця на місце, два перетягнути. Я все це діло робив таким образом. Ставав на розстоянні, прогинався і сунув в одну сторону, сантиметрів по 20, і сунув у другу сторону. Отак. Зробив я це, ну, не знаю, разів 30, може, так, поки кожен перекантував, скільки разів. І так незамітно, ну, я вже був привичний до болі, що незамітно, що в мене болі не стало. Перед цим у мене жінка носки одівала. Сама перша проблема починалася, як тільки проснешся, кожній людині хочеться потягнутися в кроваті. Зразу бив диск і на пару минут відключав. Потім після цього я, ну, десь через 2 неділі обратив увагу, думаю, що воно вийшло. Зразу не знав, що шифонери дали, що, думаю, робота, як обично, я виконував. Потім вспомнив за шифонери. Ну так пройшло десь місяців два, я не знаю, якусь ломаку я доску підняв, що в мене стало бить отак от з правої сторони до коліна і туди аж у литку. Я приїхав у квартиру, а шаг оце кожний шаг правильно як ступнув, і воно так щепнуло, ну, типа боль там вже давала в спині, як отак щепнуло і пустило, щепнуло, пустило. Я взяв цю стойку біля шифонери, воно так типа постійно боль. Ну я напружився, воно пересилило якось, що боль ця вся іщезла.
Ще дето з півгоду я взагалі ніякої болі не було. Потім я думаю, та там до году де-то дотягло. Це, дома накидав відро з-під краски, таке літрів на 30 дров. І мені треба було його підняти, бо двома руками ніяк, там преграда була. Я однією рукою так взяв, його підняв, і мене запекло у цьому, у правій стороні. Я зразу ж підходжу до перестінки там міжкомнатного, отак упираюся. Прогинаюся вперед і трошки набік. І штовхаю, типа, як шифонер, щоб його набік посунути. Сама головна задача, щоб було 100 см 50 від перестінки. Сюди для цього можна виконувати будь-що. Деревину, на остановки, ну, в общем, усе, що можна тільки тут. Головне прогнутися отак максимально, не притулитися, а прогнутися, і отак, ну, плечі трошки відвести. І щоб були коліна не рівні, бо тоді згибу ніякого не буде, а наоборот. І тоді робити ці процедури і вліво-вправо, і тоді по центру я завжди так його роблю. І ще, ну, коротше, після цього під вечір я разів 5-6 це діло зробив, воно все моє діло щезло. Після того вже в мене таких не було, ну одне, що не можу обійти сквозняку цього ж міозиту. Вони як у парі, то я так поняв, воно мені давало, що на місяці відключало. <clears throat> А сам принцип роботи, ну як оце з нашої системи видно, що диск, а тут треба все учитувати фізичні дані. Не людина, а просто фізику тут по ідеї. Якщо, ну це будемо, грубо говоря, це у нас буде, ой, отак оце його нормальне положення диска. Якщо тільки нажав отак, що набік, де ми нагрузку завжди даємо, що воно жметься на низ давлення, він завжди в одну сторону вилазить, сюди він вилізе, сюди. Може так само він і наперед отак вилізти, і сюди. Для рихтовки, якщо він ось сюди виліз, допустимо, сюди, значить нагрузку треба робити з противоположної сторони, і він тоді стає на місце, отак він типа качається. Таким самим принципом, якщо багато людей, що вишні як їдять, і кісточками в дитинстві, та коли не гралися. Буває таке, як спішиш, що на когось стрельнуть, та нажав не туди, а вона хлоп тільки в жменю і залетіла. Значить, від давлення це виходить, що диск, у дисків, по ідеї, там якісь параметри є, долі міліметра, що вони повинні двигатися, бо іначе людина не нагнеться. Ну, за що то, що ми робимо нагрузку на низ, як щось піднімаємо або щось таке, або движення, і він тоді набік вискакує. Якщо з тої сторони зробити нагрузку протиположну, він тоді на місце должен ставати. Ну, це все поки що.